Першу ракету, я не пам'ятаю, як її там звати, про яку розказував Путін, значить, вона не нова, хай він не бреше. Вони над нею працюють уже дуже давно. І карта башня говорить про це, що працювали вони над нею дуже не, неуспішно, тому що вони рукожопі. Вот так от. Поэтому нарешті просто вона перший раз у них, як то кажуть, зробила те, що вони хотіли. А тепер давай подивимося, наскільки вона готова до використання, наскільки вона вже ідеальна в використанні і, в принципі, можна нею вже когось там лякати, наскільки вона готова. Ну, це, що він розказав, це, що вона, він розказав і підхопили всі журналісти, вони дуже очікували, що це буде якась неочікуваність, да? Що це буде, е, не знаю, весь світ там почне дрижати і е, пересмикатися перед ним. Але, але, по, по поводу того, що вона дуже хорошо працює, це велика брехня, це великий обман. От, і насправді, як я казала, вони рукожопі, вони навіть цю ракету не можуть зробити. Це все і ще що. Зараз, на сьогоднішній день, вони ще не можуть її використати, того що вона не зроблена, у них не доведена до ідеалу. Вона хрома, вона коса, вона крива. Отак.